Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, і я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою. Сьогодні така дуже цікава тема, про яку ми всі повинні пам'ятати і не забувати. І от двадцять другого числа в суботу буде подія, коли по всьому світу буде запалювати свічки в честь шанування загиблих в Голодоморі штучному. І сьогодні така, друзі, тема буде, поговоримо про Голодомор. Але, будь ласка, хочу вас закликати підписатися на цей перший україномовний YouTube канал, поставити вподобайку, розлогий коментар. Також до мене от звернулися зараз військові з передової, а саме з-під Куп'янська, і їм необхідно зібрати кошти на шини для автомобіля. Давайте це зробимо, там порівняно не дуже велика сума, я поставив п'ятнадцять тисяч гривень. Вже частину закинули з першого відео. Давайте доб'ємо цю суму і допоможемо. Вони також обіцяли відзвітувати. І також я це зроблю на своєму YouTube каналі, як зробив того разу. Бачите, підписали нам снаряд артилерійський Нова Зеландія з Євгеном для наших, для нашої спільноти. І відео військове записав минулого разу. І поїхали, друзі, до нашої теми. Ну, як ви знаєте, що в Голодомор от, комуністична влада знищила в Україні мільйони українців. Ще й досі ніхто не може підрахувати, скільки насправді вони забрали життів, адже інформація ретельно приховувалася в той час і продовжує приховуватися і зараз. Там було три голодомори, але от <clears throat> тридцять другий тридцять третьому році забрав найбільше життів українців. Ще був голодомор двадцять другий двадцять третій рік і сорок шостий сорок сьомий. От в чому була мета комуністичного режиму? Чому саме українці знищувалися? Тому що українці – це нація свободолюбива. Вони ніколи не терпіли ніякого знущання над собою, виходили на протести. І коли навіть почалися забирати, почали забирати хліб в селян, закривати села, щоб не переїжджали з одного до іншого, люди почали протестувати. І серед протестуючих, от в Україні було, якщо по всій імперії, по всьому Радянському Союзі, то в Україні було п'ятдесят шість відсотків, тобто найбільше. В Україні завжди був, в нашій нації був сильний етнос, традиції, які передавалися з покоління в покоління. Народні пісні, культура дуже сильна. От, от такі традиції, як у нас, колядування, щедрування, посівання, нема жодної нації.
І радянська влада, комуністичний режим, вони знали про це і не могли нічого з цим зробити. Тому от прийняли таке рішення, що треба заморити українців саме голодом. От, це спочатку робив Сталін, який організовував ці голодомори. І те саме зараз, в принципі, продовжує робити цей путінський режим, який вторгся в Україну і забирає життя і всіх підряд, і дітей, і жінок, і мирних людей. Атакуються просто мирні цілі. А скільки було таких братських могил замордованих в Бучі, в Ірпіні. Це ж все говорить, що вони просто хочуть знищити українців як етнос, як націю. Ця війна просто була зроблена для цього, почата. І от коли вернутися по історії після жовтневого перевороту в сімнадцятому році і утворилася У Н Р, більшовики зрозуміли, що треба з чим, з цим щось робити. І тоді вони трохи підіграли, типу створили там е, столицю в Харкові, пішли на якісь поступки українцям. Але це було зроблено навмисне. Потім вони зрозуміли, що треба знищувати нас як націю, і були створені голодомори спочатку там в двадцять другому році, тисяча дев'ятсот двадцять другому. І з того моменту от найбільший був у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому. А там яка була ситуація, що почали повністю забирати все зерно, адже у нас самі родючі ґрунти, ґрунти тут в Україні, було безліч хліба багато, були багаті селяни. Створювати різні закони, потім почали забирати зерно, навіть і посівне зерно, тобто їсти взагалі не було що. Присилали сюди цілі наряди, які перекривали села, люди пухли з голоду, голодували і не могли нікуди переселятися, там в якийсь інший регіон поїхати. Щоб... І це зробили спеціально, щоб знищити іменно в цьому регіоні от українців. От, комуністи зробили. Все було заблоковано, ніхто нічого не знав, інформація була заблокована також. Була велика смертність, але заборонено було писати правду, від чого ця смертність, що це від голода. І така статистика, що от в тридцять третьому році дві третини учнів не пішли до школи. Тобто Тобто ста чоловік, шістдесят дітей фактично померли. Уявіть, це просто, ну, не вписується зараз. З десяти шість, це дві третини, не пішли до школи. То діти постраждали дуже сильно. І також вимерло <clears throat> п'ятдесят відсотків населення з таких регіонів, як Черкаська область, Вінницька, Житомирська, Київська. От саме ці регіони дуже сильно постраждали в Україні. І це зараз просто не вписується взагалі. Ну, тобто війна ця, що зараз почалася, вона вже триває, як я раніше згадував відео, не з чотирнадцятого року, не з двадцять другого, а вона триває дуже давно вже, декілька століть. От на знищення просто як наш нації були ж заборонені і мова, і релігія раніше ще, там при царях, потім оце ж знищення нас голодомором. І він ударив дуже сильно, ви ж не думаєте, що це так вимерло там дуже багато мільйонів українців в голодомор. А, і це просто так далі і пішло все ні, тому що воно все закарбувалося на генофонді, на генетичному коді. Розумієте, воно ж передалося це все. Про це забувати не можна. І от е, зараз подія буде, де українці в всьому світі будуть запалювати свічку, щоб донести всім за ці е, жахливі злочини е, комуністичним режимом, особливо проти українців. Тому я і сам буду запалювати свічку. І от записав, друзі, таке відео для вас інформативне. Ми в цей день повинні бути об'єднані, підтримувати один одного, донести всім людям, що це геноцид українського народу. Е, такий так і був реально. От е, з кожним роком більше і більше країн світу визнача-, визнає, що це був скоєний геноцид, саме акт голодомору. І добре, що нас багато країн підтримують це. Вся інформація була закрита, щоб ніхто ж не знав, що скільки українців загинуло в Голодомор. Там потім уже після тридцять третього року окремі журналісти приїжджали в Україну за кордону, з Англії, там була людина, які висвічували е, правду. І потім, коли відкрили правду, то всі жахнулися реально. Ну, просто ніхто не може підрахувати. За деякими даними більше десяти мільйонів. Це просто жахіття якесь.
Так що, друзі, от така річ, яку ми повинні пам'ятати завжди і доносити особливо іноземцям, щоб вони знали, які були злочини скоєні і що продовжує зараз скоювати Росія під час війни в Україні. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Хочу вас знову закликати, задонатьте, будь ласка, на шини військовим, які звернулися до мене. Вони зараз на Куп'янському напрямку. Давайте доб'ємо цей збір, друзі. Хочу побажати, щоб всі ваші мрії здійснилися. Будемо на зв'язку і слава Україні!